Пенсіонер подав заяву у поліцію на свого квартиранта. Факт незаконного зняття грошей із картки підтвердився, і тридцятидвохрічного чоловіка викликали на допит.
В ходе осмотра его мобильного телефона оперативниками была установлена инструкция по э, расчленению трупов. Э, Сразу же это заинтересовало оперативников, и они поехали за заявителем.
Сусіди сказали, що уже більше тижня не бачили пенсіонера. У квартирі правоохоронці виявили сліди крові на одязі та підлозі. Останки чоловіка знайшли у колекторі неподалік від автозаправної станції на околиці міста.
Была найдена сумка. Э, В ходе проведения осмотра было также установлено, что действительно это, эти останки э, принадлежат э, пенсионеру. В настоящий момент в Е Р Д Р ведомости внесены по статье сто пятнадцатой Уголовного кодекса Украины.
У поліції встановили, що квартирант посварився з власником та вдарив його. Пенсіонер впав, травмував голову і, не приходячи до свідомості, помер.
Шукав квартиру, мені знаю, е, жінка підказала до нього підійти спитати. Я спитав, він взяв мене на квартиру. Кожен день був випивший. сто, сто грам він точно горілки випивав і два літри пива.
Затриманому загрожує від семи до дванадцяти років позбавлення волі.